Як журавель допоміг лисиці. Потоваришувала лисиця з журавлем і запросила його до себе в гості, в нору. Побачив мисливець їхні сліди, підкрався до нори і почав підкопувати її, щоб дістатися лисиці та журавля. Але скільки не копав, але не дістався. Тоді дістав він довгу жердину, просунув у нору і дістав до журавля. Злякався журавель і почав просити лисицю: «Придумай щось, ти ж розумна і хитра, а то мисливець дістане нас». А лисиця забилася в куток і тремтить від страху і слова сказати не може. «Ех ти, – з докором сказав журавель, – а ще лисиця». Журавель почав думати, думати, як же врятуватися від мисливця, і придумав. Коли мисливець просуне руку в нору і витягне мене, сказав журавель, я прикинуся мертвим. Він подумає, що це ти, лисиця, задушила мене і відкине вбік, а я полечу. Мисливець обов'язково задивиться, як я відлітаю. Ось тоді ти і вибігай з нори. Тремтить лисиця, але погоджується, бо іншого виходу не було. Ліг журавель біля входу в нору і прикинувся мертвим. Засунув мисливець руку в нору і витягнув журавля. «Бідолашний журавель, – сказав він, – мабуть, лисиця затягла його в нору і задушила. З цими словами він відкинув журавля у бік. А журавель, хоч і боляче вдарився, коли мисливець кинув його, підвівся, змахнув крилами, високо злетів та так, що мисливець і опам'ятатися не встиг. Задивився мисливець, як відлітає журавель, а лисиця в цей момент вилізла з нори і шмигнула в кущі. Вилаявся мисливець від досади, що лисиця перехитрила його. Не знав він, що цього разу журавель допоміг лисиці врятуватися.